Жорстоке вбивство в Аккермані. Одеські патріоти пікетували кордон з невизнаним Придністров`ям. Замінування банку в Одесі. В ефірі Бессарабия ТВ новини. В студії Тетяна Бежанар. Вітаю вас. Жорстоке вбивство в Аккермані. Цими вихідними посеред поля тракторист знайшов понівечене тіло літнього чоловіка. Згодом правоохоронці встановили, що належить воно так званому кримінальному авторитету на прізвисько Цоля. Хто та за що поквитався з чоловіком, дивіться далі в сюжеті. Про цю подію вже гуде все місто. На центральному базарі з самого ранку повне затишшя. Ті, хто знає про кримінального авторитета хоча б щось, думають, як справи підуть далі, бо саме він мав чималий вплив на місцевих валютників. Анатолій на прізвисько Цоля ще кілька днів тому на камеру розповідав про жахливий стан колишньої офтальмологічної лікарні. За неофіційною інформацією, у кримінальному світі саме він кришував нелегальний валютний ринок у Білгород-Дністровському.
19 сентября около начала восьмого вечера в дежурную часть поступило телефонное сообщение о том, что возле села Солганы в поле обнаружен труп пожилого мужчины со следами насильственной смерти.
У кримінальному світі, за словами місцевих жителів, про Анатолія говорили як про людину, яка жила за певними правилами та поняттями, намагався зі всіма знаходити спільну мову. Однак з приходом нової гвардії, таких як і він, налагоджувати відносини ставало все важче.
На данный момент устанавливаются причины его смерти, которые будут уже точно известны после заключения судмедэкспертизы. Ведется следствие, устанавливаются мотивы этого преступления.
Понівечене тіло чоловіка знайшли у полі, що недалеко від Софіївського полігону. Про це до правоохоронців повідомив тракторист, який працював недалеко від місця події.
Данное сообщение было зарегистрировано согласно законодательству в единый реестр досудебных расследований. Начато уголовное производство по статье 115 «Умышленное убийство» и ведется следствие.
До речі, у Білгород-Дністровському подібні з'ясування стосунків не перший випадок. Нагадаємо, на початку липня близько 5-ї години ранку двоє невідомих розстріляли автомобіль «Тойота Камрі». Від отриманих ран водій автомобіля помер дорогою до лікарні. Тетяна Бежанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Одеські патріоти пікетували кордон із невизнаним Придністров`ям. За словами координатора правого сектора Варвари Червоїваненко, акція носить попереджувальний характер та проводиться на підтримку українців, які проживають у Придністров'ї. Громадські діячі зупиняли великогабаритні вантажівки і перевіряли їх на наявність підакцизного товару. Якщо товар знаходили, фури далі не пропускали. Легкові автомобілі проїжджали без затримок. Участь в пікеті взяли активісти Автомайдану, Азову та Ради громадської безпеки. Акцію ініціювали активісти громадської організації «Союз Придністровців України». Захід вони назвали актом солідарності з кримськими татарами, які блокують постачання товарів на Кримський півострів. Відзначимо, від учора розпочалася блокада Криму, в рамках якої на окупований півострів не пускають вантажні автомобілі. Замінування комерційного банку не підтвердилось. Сьогодні о 10 годині 40 хвилин до Приморського райвідділу міліції міста Одеси надійшло повідомлення про те, що фінансова установа, розташована у провулку Сабанському, замінована. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група, спеціалісти та кінологи, які перевірили будівлю банківської установи та прилеглу територію щодо наявності вибухонебезпечних речовин.
З банківської установи були евакуйовані близько 50 громадян. Правоохоронці перевірили приміщення банку та прилеглу до нього територію. Будь-яких вибухотехнічних речовин виявлено не було.
Наразі працівники міліції вживають заходи щодо встановлення та затримання особи, яка надала неправдиве повідомлення про замінування, для притягнення її до кримінальної відповідальності згідно з чинним законодавством. За вказані діяння жартівникам загрожує позбавлення волі терміном від 2 до 6 років. Особистий прийом – надія на швидке рішення проблем. Акерманці з самого ранку навідалися до міської ради, аби повідати про наболіле та почути, коли та як їм нарешті допоможуть. Що найбільше турбує городян та як місцева влада сприятиме в рішенні їх проблем, знає Тетяна Карпенко.
Их пришло сегодня немало, у каждого свои проблемы, свои вопросы. Надежда Максимовна жалуется, что возле ее окна установили трансформатор, и теперь вместо красивого неба внуки будут видеть большую подстанцию.
Я вот ходила к РЭС, к этому Корчмару, или правильно я называю фамилию, вот, он ни в какой сидит, гайдается на своем стуле, и хоть бы что, там все правильно, все правильно. 3 метра от окна детской комнаты. Можете себе представить? Я не могу. Он уехал на отдых, в отпуск, а я 3 недели плачу и ночью не могу уснуть. Это невозможно. Так нельзя поступать. Даже не спросили, можно ли, не можно ли. Так я вообще ничего не знала. И сейчас они все говорят, было на втором этаже тоже какого-то ответственность по этому делу. А он говорит: вы знаете, я понимаю, что у вас как-то незручности, так? Неудобства как бы, да. Ну, мы ничего не можем сделать, так посчитали, что 3 метра от окна.
У Клавдии проблема больших масштабов. Возле ее дома нет канализации. Уже 3 года прошло с тех пор, как жители стучатся во все инстанции, но помощи так и не дождались.
40 лет я лично там живу, и у нас во всех ямы полтора метра, 2 метра от дома.
Мы не жалуемся, но надо к нам.
Это ямы вывозные, сколько уже можно. А там одни пенсионеры, инвалиды и участники войны. Я говорю, ну сколько мы, и нема коштів, нема коштів.
Екатерина Васильевна также пришла на прием с надеждой на то, что вопрос с канализацией все же решится.
У соседей сделали воздушную канализацию. Они не сделали канализацию, они вырыли метр яму, вот она соседка, кинули три ската и по моим это кинули трубу. Бьются. Соседка вторая сделала это, вытекает сюда. Я была у Мензеленцева, и все, он присылал туда. Но вот стоит и ныне так. Труба так стоит, никто ничего не делает.
Вот так аккерманцы каждый день сталкиваются с трудностями. В ближайшее время узнаем, как чиновники города помогли местным жителям в решении их проблем. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
7 років за вбивство співмешканки. Таке рішення виніс Білгород-Дністровський міськрайонний суд відносно 39-річного жителя села Стара Царичанка. В ході досудового слідства встановлено, що напередодні чоловік приревнував жінку до сусіда. Під час сварки побив її та закрив у літній кухні, аби вона протверезіла. Коли ж вранці навідався, то виявив бездиханне тіло. Згідно висновку судово-медичного експерта, смерть 27-річної потерпілої настала внаслідок закритої травми органів черевної порожнини та гострої крововтрати. В судовому засіданні свою вину чоловік визнав повністю. У скоєному він щиро розкаявся, просив суворо не карати. Вирок працівників Феміди – 7 років позбавлення волі. Марокканці намагалися оминути пункт пропуску за допомогою підйомного крану. Про появу невідомих у порту прикордонників повідомив місцевий вантажник. Організувавши перевірку, вартові кордону виявили двох чоловіків без документів на судні, яке стояло на причалі під прапором Мальти. У ході бесіди з'ясувалося, що для того, аби оминути пункт пропуску, вони перелізли через паркан парку, який знаходиться поряд із портом. А наблизившись до судна, залізли на кран, за допомогою якого завантажували зерно в трюм та намагались сховатися на плавзасобі. Наразі порушників затримали до встановлення всіх обставин.
Щороку на початку осені акерманці з тривогою згадують про майбутню зиму і про те, як вони зможуть пережити холодну пору року. Особливу заклопотаність висловлюють ті, хто проживає у приватному секторі, де, як правило, пічне опалення, а вугілля нині дуже дороге задоволення. Пенсіонери знають, що за допомогою можна звернутися до держави. Але, як виявляється, субсидію на тверде паливо можуть отримати не тільки вони, а й будь-який акерманець, якщо у нього в будинку є пічне опалення. Що для цього необхідно зробити, дивіться в сюжеті Ірини Паїл.
Светлана живет в частном доме. С наступлением холодов она топит печку углем, хотя на сегодняшний день это удовольствие не из дешевых. Девушка рассказала, что о будущей зиме уже подумала и уголь закупила заранее. Большим подспорьем к своему небольшому бюджету Светлана называет социальные выплаты, которые она получает от государства как малообеспеченная семья.
Дали субсидию на свет, газ, уголь, воду и мусор. За мусор. За мусор половина в стоимости получается, на свет 47 гривен, а на воду 8 кубов.
По словам Дины Базиленко, в горсобес за назначением социальной помощи может обратиться любой горожанин. Ведь на сегодняшний день можно получить два вида субсидий.
Первый вид субсидии – это субсидия на твердое топливо и сжиженный газ. И второй вид субсидии – это субсидия на жилищно-коммунальные услуги. Субсидия «адресная допомога», помощь, которая предоставляется населению, на ЖКП ежемесячная помощь предоставляется, на газ и на топливо это единоразовая в год помощь населению.
Светлана подтверждает слова начальника управления социальной защиты населения Белгород-Днестровского. При этом подчеркивает, что игнорировать помощь в виде субсидий не следует.
Обращалась. Нужно было собрать пакет документов. Я их собрала, и субсидию выдали не в этот же месяц, но на следующий месяц. Но субсидия оформилась с этого же месяца, как я подала документы.
У вас в доме печное отопление?
Да, так как в доме печное отопление, дали деньгами, получается, на уголь и газ. Ну, газом я не пользуюсь, потому что дорого, а уголь, ну, можно, если немного, но можно купить. Потому что Сумма получилась около 1800 гривен.
А какая сумма получилась? Дина Базиленко заметила, что процесс оформления субсидий на сегодняшний день максимально упрощен.
В случае, если домохозяйство не имеет центрального отопления, и в домохозяйстве есть печь, тогда они могут получить субсидию на топливо. Приносят нам заявление и декларацию. В декларации указывается, что нет центрального отопления, есть печь либо груба. Мы делаем запрос в ЖЭО и в теплосеть. Нам по списку пишут, теплосеть предоставляет информацию, что действительно у такого-то человека отопления нет.
Затем наш специалист выходит, обследует, составляет акт обследования, после чего назначается, при подтверждении назначается субсидия на топливо и на газ.
С марта 2015 года по распоряжению Одесского облсовета увеличили нормы обеспечения населения города твердым топливом и сжиженным газом по субсидии и льготам. На последнем заседании исполкома горсовета рассмотрели данную директиву.
Дане рішення затверджується, встановлюються норми головою Одеської обласної державної адміністрації. Норми були встановлені в березні 2015 року своїм розпорядженням губернатор затвердив і доведено до відома виконавчих органів та районних державних адміністрацій. 411 рішенням в липні були змінені норми, збільшена норма забезпечення населення твердим паливом та скрапленим газом і з 1219 гривень 80 копійок за одну тонну збільшилася сума до 1366 гривень 10 копійок. За скраплений газ сума збільшилась за один балон 156 гривень 49 копійок, на даний час 176 гривень 26 копійок за один балон.
Члены исполкома обсудили несоответствие данных норм с реальной стоимостью угля, который сейчас стоит около 4000 гривен, и сжиженного газа, один баллон которого стоит 380 гривен.
Есть пенсионеры, которые живут на минимальную пенсию, которым просто это недоступно, и в принципе люди просто замерзать будут зимой, особенно одинокие. Если пенсия 1000 гривен, и они даже получат эту компенсацию 1366, То все равно тонну угля никогда не купят.
Ничего. Полтонны даже не купят.
И такие обращения есть, люди идут на прием.
Однако изменение норм на уровне городского совета не входит в компетенцию местных властей. Данные цифры доведены облгосадминистрацией всем городам и районам Одесской области. Реально за спущенную сверху норму по твердому топливу можно купить порядка 300 килограмм угля и почти наполовину заправить баллон газа.
Ну, это, конечно, деньги как бы не очень большие, но все равно помогает.
Вы уже купили уголь?
Да, мне на зиму надо 6 мешков, как бы впритык хватило.
Ирина Паил, Анатолий Лукьянчук, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
Правоохоронці Одеси виявили складське приміщення, де зберігалася велика партія елітного алкоголю. В ході санкціонованого обшуку міліціонери знайшли імпортні алкогольні напої відомих торгових брендів без марок. Правоохоронці встановили, що дану продукцію ввезли на територію України контрабандним шляхом. Загалом правоохоронці вилучили більше 5000 пляшок імпортних алкогольних напоїв на суму понад 1 мільйон гривень. У результаті недопущення в обіг вищевказаної безакцизної алкогольної продукції правоохоронці попередили нанесення державі матеріальних збитків на суму близько 150 тисяч гривень.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді штрафу від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. В адміністрації морських портів України ревізори виявили фінансові втрати майже на 10 мільйонів гривень. Під час перевірки фінансово-господарської діяльності підприємства та його структурних підрозділів, що знаходяться в Одеській області за період з 2012 по квітень 2015 року, одеські ревізори встановили порушення, що призвели до чималих втрат фінансів. Найбільші втрати в Южненському порту – 4,5 мільйона гривень, найменше в Ізмаїльському – 349 тисяч гривень. У Білгород-Дністровському фінансові втрати через порушення склали 715 тисяч гривень. За порушення законодавства з фінансових питань 37 посадових осіб державного підприємства «Адміністрація морських портів України» та його структурних підрозділів притягнуто до адміністративної відповідальності. Матеріали перевірки готують для передачі до правоохоронних органів. У центрі Білгорода-Дністровського є улюблений усіма городянами парк Перемоги. Посидіти в прохолоді вікових розлогих дерев тут полюбляють і дорослі, і діти. У період радянської епохи цей парк був відомий своїми унікальними квітковими композиціями та клумбами. Що ж зараз стало з міським парком Перемоги, дивіться в сюжеті Ірини Паїл.
Тихо шуршат осенние листья под ногами редких прохожих, торопящихся вдоль центральных дорожек парка. На лавочке присели отдохнуть аккерманцы, утомленные своими утренними делами. Здесь же мы встретились с Юрием Майзлисом, известным краеведом, который помнит былое великолепие самого красивого городского парка.
До революции там никакого парка не было, там был рыбный базар. Старожилы рассказывают, что зимой там складывался под землю лед и в погреба лед. Засыпался соломой, и там засыпалась рыба и хранилась она, для того, чтобы можно было летом продавать. Поэтому старое название было «Рыбный базар». После революции на этом месте стали строиться гостиницы.
Юрий Ефимович рассказывает, что Парк Победы был основан еще в далеком 1948 году.
И после войны был построен Парк Победы. В 1948 году установлен памятник, который мы сейчас видим, с орденом Отечественной войны.
Озеленением парка занимался Матвей Пудивитер, садовод-художник, чех по национальности. Это с его легкой руки на городских клумбах того времени создавались настоящие шедевры, композиции, рисунки из цветов. Пудивитер распланировал Парк Победы, а молодежь города посадила в парке деревья, кустарники и цветы. Через некоторое время дорожки в парке заасфальтировали, а на центральной аллее установили обелиск в память воинам, павшим в годы Второй мировой войны.
Если посмотреть на парк, то в нем можно увидеть много исторических мест. Вот самое, будем говорить, примечательное место – это торец здания Теперешнего отдела образования и то место, где когда-то была клумба. Если увидеть на фотографиях, то можно увидеть, что там находятся две старинные опоры для фонарей. Также за одной из опор фонарей была небольшая водокачка.
На этом месте Пудивитр заложил цветочную клумбу с идеологически выдержанной надписью из растений. Из цветов создавались даже такие сложные композиции, как Орден Победы, на фоне которого любили фотографироваться горожане. Со временем стену дома завили вьющиеся растения, а цветочные лозунги менялись вслед за генеральной линией партии. В одном из старейших парков Белгород-Днестровского, в Парке Победы, была самая красивая клумба. Я говорю «была», потому что вот что сейчас с ней случилось. Выжженная трава, мусор и бурьян – вот как сейчас выглядит некогда прекрасный Парк Победы. Канули в лету не только удивительные цветочные композиции, но и зеленая трава газонов, ухоженные парковые дорожки, доживают свой недолгий век деревянные скамейки. Но неужели мы будем просто ностальгически вздыхать и вспоминать Матвея Пудивитра? Или ждать, когда в наш город приедет какой-нибудь новый садовод-любитель? Обязанность содержать парки города закреплена ЗКП «Благоустрий». Но в отношении Парка Победы слово «благоустрий» звучит скорее как издевка. Ирина Паил, Анатолий Лукьянчук, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
Спортивні вихідні у столиці Придунав'я. 19 вересня в Ізмаїлі біля озера Лебедяче пройшли перші змагання з техніки водного туризму серед навчальних закладів. В турнірі взяли участь 5 команд, а також учасники з Білгород-Дністровського. Загалом в особисто командному заліку змагалися 10 екіпажів чоловічих і 12 змішаних. Головне завдання – якомога швидше пройти лінію перешкод. Також цими вихідними в Ізмаїлі пройшов перший відкритий аматорський чемпіонат зі спортивного метання ножів. У них взяли участь більше 20 спортсменів, в основному чоловіки. За правилами змагань потрібно було потрапити в дерев'яну мішень з відстані 5 метрів. На турнірі використовувалися ножі довжиною 30 сантиметрів і вагою до 200 грамів, повідомляє інтернет-видання «Бессарабія Інформ». Ананьїв відсвяткував День міста гонками і феєрверком. Районний центр відзначив 262-гу річницю із дня заснування. Заходи, присвячені Дню міста, тривали тиждень. Розпочалося святкування з виставки робіт місцевих художників. Безпосередньо у День міста ананьївці зібралися на молебень у храмі Олександра Невського, який відзначив сторіччя тиждень тому. В урочистому святкуванні взяли участь творчі колективи. Також пройшли змагання з мотоперегонів. Мешканці міста організували благодійний ярмарок по збору коштів для земляків-військовослужбовців, повідомляє інтернет-видання «Траса Е95».
Цими вихідними в одному із торгівельних комплексів Білгород-Дністровського пройшов щорічний турнір з тенісу. На змаганнях справжній майстер-клас показали спортсмени із багатьох міст Одеської області. Хто ж став їх переможцем? Дивіться в сюжеті Олени Малойван.
Наповнені сил та енергії, з ракетками в руках. Вони прийшли на тенісний турнір, що проходив на території торгівельного центру в Аккермані. Анатолій розказує, що теніс – його хобі. Цим видом спорту займається ще з дитинства.
В основном произошло это все в студенческие годы. Вот так привилась любовь. Мне понравилось. Вот так и играем. Всю жизнь, пожизненно. Достижения у каждого есть. Где-то лучше, где-то хуже. Где-то на заре были и областные соревнования, и были мы чемпионами, и так. Сейчас уже, как бы это сказать, на закате, но мы еще играем.
Тенісний турнір зібрав в Аккермані багатьох спортсменів Одещини. Георгій на змаганнях не вперше.
В прошлом году у нас было время, мы погуляли.
Приїхав з Котовська. Каже, що від нашого міста завжди залишаються яскраві враження на душі, а люди тут приймають щиро та привітно.
Я самоучка с детства, сам просто интерес, любовь к спорту. Увидел, как играют дедушки старенькие, выигрывают у молодежи. Стало очень интересно, говорю, как же так? Вот и начал с 99-го года играть. Услышал, что здесь был приглашен Александр Бабуренко на турнир в Белгороде в честь памяти Худыша. Я в прошлом году был в призерах, и в этом году выявил тоже желание приехать. Очень хороший, приятный турнир, коллектив хороший.
Богдан займається тенісом з 7 років. Його тренер – найрідніша людина – батько.
У меня самая большая моя награда быть в паре ну, я был в паре в Одесской области, играл и занял третье место по Украине. Получается, ну, тренируюсь я уже 6 лет. И приехал на вот сегодняшний турнир попробовать занять призовое место среди взрослых.
Організатори змагання розповідають, що даний турнір з тенісу в Аккермані проходить вже 22 роки поспіль. І присвячений він пам'яті нашого співвітчизника, судді світової категорії Кудиша Якова Наумовича.
Участвуют сегодня команды из Одессы, Скадовска, с Арциза, с Ильичевска, с города Белгород-Днестровска, само собой, Сергеевка, с Измаила. И каждый год география расширяется, мы ищем новых участников для того, чтобы в первую очередь это есть память нашего земляка Якова Наумовича, и второе — это популяризация настольного тенниса.
Микола Дімов зазначає, що спорт – це життя, це здоров'я, це одне з найяскравіших проявів сучасної культури. Не обов'язково бути професійним спортсменом, аби отримувати користь і задоволення від занять спортом.
Самі ж учасники турніру зауважують, що сьогодні багато хто з людей бігають вранці, хтось ходить на аеробіку і фітнес, хтось грає у футбол чи займається карате. А для них теніс – це їх сенс життя. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
Православний світ відзначив Різдво Пресвятої Богородиці. У цей світлий день, 21 вересня, на рубежі Старого і Нового Завітів народилася Діва Марія, матір Ісуса Христа. За біблійними переказами, у невеличкому містечку Назарет жив нащадок царя Давида Іоаким із дружиною Анною. Вони дали обітницю присвятити Богові для служіння в храмі дитя, яке їм дарує Господь. Іоаким і Анна не втрачали надії на милість Божу, віруючи, що Господь може дарувати їм чадо і старості. Господь почув їх прохання, архангел Гавриїл приніс Іоакиму і Анні радісну звістку. У них народиться преблагословенна дочка Марія, через яку буде дароване спасіння всьому світу. Через 9 місяців у Анни народилася дочка, яка стала початком спасіння і заступницею перед Богом. Пресвята Діва Марія народилася в той час, коли люди дійшли до таких меж морального занепаду, при яких їхнє повстання здавалося вже неможливим. Син Божий побажав для порятунку людей стати людиною і обрав собі в матері ту, яка колись дивним чином була вимолена праведними Іоакимом і Анною. У цей день люди урочисто прославляють Пресвяту Богородицю, звертають до неї свої хвалебні молитви з надією, що Пречиста ніколи не залишить їх. Такими побачили новини цього дня кореспонденти нашого телеканалу. А ми побачимося з вами вже завтра. На все добре та хай щастить!